У твоєму житті вірш, який тебе вразив?
Так, є один вірш, який справді зачепив. Вірш «Голод» Павла Тичини. Назва буквально розповідає про голод, про всі жахи, які відбувалися у радянській Україні. Те, як найрідніші люди могли легко вбити тебе у стані відчаю. І незважаючи на те, наскільки моторошним може бути сенс цих рядків, цей вірш повчає, розповідає справжню історію нашого минулого.
Які вірші тебе надихають?
Мене надихають вірші, які несуть глибокий зміст, силу духу та красу простих речей. Ось кілька з них. Контра спем сперо Леся Українка. Це справжній маніфест незламності. Геть, думи сумні! І вже відчуваєш, як всередині прокидається сила. Любіть Україну Василь Симоненко. Цей вірш нагадує, що любов до рідної землі – це не просто почуття, а частина нашої сутності. Заповіт Тараса Шевченка – це не просто прощання, а заклик до дії, до боротьби й змін.
Вважаєш ти, що поезія може змінювати людей?
Абсолютно. Поезія має унікальну силу проникати глибоко в душу і змінювати погляди, світосприйняття, навіть саму людину. Вона може відкрити очі, як Шевченко, що будив національну свідомість, запалити вогонь усередині, як Леся Українка, яка вчить не здаватися, дати розраду, як Ліна Костенко, чиї рядки часто стають ліками для серця, надихнути на зміни, як сучасні вірші, що закликають до дії. Слово – це потужна зброя. Один вірш у потрібний момент може перевернути людину з ніг на голову, зробити її сильнішою, добрішою або сміливішою.
Який вірш можеш порекомендувати прочитати кожному?
Якщо назвати один, то це буде «Контра спем сперо» Лесі Українки. Це вірш е, про силу духу, про те, як залишатися незламним навіть тоді, коли усе проти тебе. Е, він надихає, заряджає енергією та нагадує, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло.
Якби твоє життя було віршем, який би він був?
Якби моє життя було би віршем, мабуть, це було би щось на кшталт Ліни Костенко. Глибокі рядки про пошук сенсу, красу моментів і силу слова. Можливо, це був би постійний рух, відкриття чогось нового і розмову з людьми. Як от, я долю свою не питаю, куди мене шлях заверне. Я просто живу, відчуваю і слухаю світ, як мене.